Представляю вам чергову гру, в яку я не грав в дитинстві, але вона з консолі мого дитинства, з 8 біток, з Ліфи, Денді, Сюбар і так далі. Гра називається NARC або NARC, і це гра на Денді і, верніше, на NES і Famicom виходила у 1989 році. Мені чомусь ця гра не потрапила до рук, хоча це дуже крута така аркадна стрілялка для одного і двох бійців, гравців, і ви керуєте тут двома агентами Максом Форсом та Хітменом. І ці два агенти будуть битися проти боса мафії містера Біга. І саме по назві зрозуміло, що треба буде боротися не з звичайною мафією, а з наркомафією. Гра зроблена в стилі Run and Gun beat 'em up, щось таке, два в одному. Ви по ходу гри можете, ваші персонажі озброєні автоматом і також озброєні поліцейською дубиною, якою ви можете бити, коли підходите близько до супротивників. Супротивників тут дуже багато, але й локації прикольні. Ви можете, ну як в стандартних, знаєте, beat 'em up ах, ви можете ходити по вулицях міста, заходити в метро і так далі. Музика також в грі така динамічна, графіка для 1989 року непогана, мені чимось нагадала гру Renegade або перший Double Dragon, щось таке, ну, в плані графіки. Звісно, геймплейно тут все-таки більше краще не битися в ближньому бою, а стріляти здалека. Щоб стріляти, треба постійно підбирати набої, тому що набої можуть закінчуватися, і ваш персонаж зможе тільки бити своєю дубинкою. Також є в грі гранатомет, який виносить супротивників дуже швидко, і також ви можете підбирати гранати для цього гранатомету. Але в керуванні не все так ідеально, тому гранатомет там треба, щоб вистрілив, якось затримати кнопку, і він не завжди спрацьовує. І також набої, ви начебто стріляєте, у вас є набої, але коли близько підходите, то ваш персонаж перестає стріляти, починає бити, і це не завжди зручно, особливо коли вас супротивники окружають з декількох боків. Але в цілому трошки керуванню можна звикнути, в цілому керування схоже з якимись там бітемапними керуваннями, тому що ваші персонажі бігають не тільки вліво і вправо, а також можуть ще ходити по вулиці трошечки вгору і трошки вниз. Є також вороги, які маленькі, в яких важко влучити з автомата, не присівши. Щоб присісти в цій грі, треба натиснути одразу дві кнопки одночасно, А і Б. Тоді ваш персонаж присяде і буде стріляти на присідки. В цілому пограти можна. На цьому все. Всім пока.